6 січня, огляд трейду ORB та 15 хвилин ORB на відкриття маркету. Отже, нагадаю, налаштування: трейджу MNQ, мікро NASDAQ, одна хвилина, налаштування 150 тіків стоп-лосс, 50 take profit, 4 контракти. Отже, ORB, так, ось наша свічка в 2:30, це по UK time. Наступна свічка, да, цей трейд не настільки очевидний, як в більшості випадків. Наступна свічка не перетнула ні верхню, ні нижню межу. Чекаємо наступної. Ось тут ми на кілька тіків перетнули верхню межу open range свічки. І далі поринули ось сюди. І 2 хвилини, майже 2 хвилини було хвилювання, було чітке відчуття, що дуже ймовірно ціна може впасти вниз, але 150 тіків стоп-лосс дозволив нам залишитись в трейді. Ось 150. Чекай, чекай, чекай. Дивись, ось буквально <laughs> трішечки. А, ні-ні-ні. Спочатку ціна впала, да, тому що я була нижче, ніж стоп-лосс. Спочатку ціна впала, потім пішла догори, а потім вже на цій свічці почала падати знову. Але ріст ціни приніс профіт. Окей, ORB. Далі дивись, яка ситуація. Ми виключаємо range for open market. А тепер 15 хвилин. На 44-й хвилині ось тут в нас був range, да? Це 43 хвилина, тут закрилась. 44-та я була дуже, як то кажуть, tempted, <laughs> була спокуса відкрити трейд на купівлю раніше, да? Тому що ось думаю, ще одна хвилинка, все одно ціна піде вверх, тому що йшла вверх, тут відбувся pullback, і тут, думаю, іде знову догори, тож чому б і ні? І тут було недостатньо, тут всього 44 тіки, і на наступній свічці ось ціна впала вниз, і вона би закрила мій трейд на втратах. Тому я дуже щаслива, що я не була tempted, так, не спокусилася на відкриття раніше і дочекалася пересічення верхньої межі 15-хвилинного ренджу. Отже, тут ми пересікли, відкрили трейд і дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, <laughs> шість, сім, ось майже до 10 хвилин ми були в трейді, і 150 тіків знову ж таки дозволило не вибити в трейд, не вийти з трейду. Ось тут у нас ще було 150, а вже звідси весь цей час ми були в межах стоп-лосу. Тому обидва трейди були позитивні, profitable і такі ось досить емоційні, <laughs> такі спостереження маю. Тож дуже висновок. Просто слідкуємо правилам, так, якщо ми відкриваємо на пересіченні, відкриваємо на пересіченні. Тому що ось ці входи раніше або пізніше, ну, пізніше допустимо, але раніше вони дуже впливають емоційно, так, тому що якби була втрата, я би себе корила за те, що ну навіщо ж я порушила правила. Ось так ось. Good luck, see you later.